Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже простим рецептом приготування смачної вишневої начинки. Використовувала я тут заморожену вишню без кісточок, попередньо я її наполовину розморозила і додаю сюди цукор. Ставимо її на малий вогонь і даємо, щоб цукор весь стопився, появиться трохи рідина, і ми доводимо її до того стану, щоб та рідина майже вся випарувалась. Періодично помішуємо. І коли половина рідини або більша половина рідини вже випарується, додаємо туди крохмаль, можете брати кукурудзяний, картопляний, на ваш вибір. Усе ретельно перемішуємо, перемішуємо, щоб не було ніяких грудочок. На початку маса трохи посвітліє, це нормально. А далі продовжуємо уварювати, так, щоб рідина майже вся випарувалась. Вишеньки мають залишатися цілими, тому коли ви їх перемішуєте, старайтеся сильно їх не давити. Зручно готувати у сотейнику з товстим дном або можете взяти звичайну сковорідку. І продовжуємо уварювати. Маса з часом почне густіти і мінятиме колір на темний. Ось подивіться. І також краплі з ложки, як бачите, дуже-дуже помало спадаючі. Так само має вийти і у вас. Тоді ми вишні знімаємо з вогню, перекладаємо їх в якусь іншу миску, даємо їм вистигнути до кімнатної температури, а далі поміщаємо їх у холодильник, накривши харчовою плівкою в контакт. Даємо, щоб вони в холодильнику ще постояли мінімально дві-три години. І далі можете її сміло використовувати в будь-яку здобну солодку випічку, чи в якісь пироги, начинки для тортів. Це направду дуже смачно, як бачите, готується вона доволі швидко, але найкраще її готувати заздалегідь, наприклад, з вечора підготувати і на другий день можете її спокійно використовувати. Запрошую підписатися на мій канал Українські домашні страви. Вам бажаю сонячного настрою, смачного і па-па!